Повітряні сили вперше повідомили про пуски ворогом КАБу з Харківщини на Полтавщину. КАБ пролетів більше 100 кілометрів територією України. Ворог масштабував виробництво гібриду ракети і КАБу «Гром-1» з дальністю до 120 кілометрів та більше модифіковані версії з дальністю до 200 кілометрів, але меншим зарядом. Про це вже говорять військові. Про невтішні новини будемо говорити далі. І з нами на прямому включенні вже Дмитро Снєгирьов, воєнний оглядач та аналітик. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли для нас час. Пане Дмитре, давайте ось це обговоримо. КАБи до двох сотень кілометрів тепер літають. Що це означає простою мовою для цивільних, для міст України?
В зоні ураження опиняються оперативні тили Сил оборони України, відповідна міська забудова обласних центрів. Це в першу чергу Дніпро, відповідно Полтава, ну і всі інші обласні центри, Харків тощо. Тобто неможливість пуску кабів з відстані поза зоною ураження засобів ППО. Я нагадаю, дальність ураження навіть Patriot до 160 кілометрів. Тобто це основна небезпека. Поза зоною ураження українських систем ППО вони мають можливість тероризувати цивільне населення обласних центрів. Я нагадаю, наразі тактика окупантів – це створення якраз штучного хаосу і паніки в містах-мільйонниках. Це, відповідно, в першу чергу Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса тощо. Зауважте, прилетіло не тільки по Полтаві, але, відповідно, а до цього часу тиждень тому повідомлялося про удар по Миколаєву. Там, відповідно, запускали КАБ з відстані більше 150 кілометрів. Тобто відпрацьовують можливість, ще раз підкреслюю, в першу чергу ударів по цивільних містах. Зауважте, Миколаїв і Полтава били не по військових інфраструктурних навіть об'єктах, били виключно по житловій інфраструктурі. Це основна небезпека. Небезпека те, що відповідна система ППО, ті, що наразі є, не в змозі будуть реагувати на ці зовнішні виклики. З позитиву можемо сказати, що наразі Сполучені Штати заявили про те, що пройшли вже випробування і, відповідно, запустили виробництво якраз перехоплювачі кабів. Це спільне американське-українське виробництво. От якраз якщо встигнемо і Сполучені Штати, і Укроборонпром в стислі терміни випустити достатню кількість всіх перехоплювачів, то це зніме проблему з повістки дня. Причому зауважте, що пуски кабів – це, ну, в першу чергу, демонстраційний такий тиск на <clears throat> відповідно українське політичне керівництво. Вони дають зрозуміти можливості російської сторони якраз напередодні опалювального сезону. Тобто я не виключаю, що в подальшому удари будуть наноситися виключно по теплогазорозподільчих станціях, щоб унеможливити проходження опалювального сезону містами-мільйонниками.
Пане Дмитре, наразі, поки ось ці модифіковані спроможності американсько-українські не прийдуть на українську землю, ППО не впорається з кабами, тобто збити їх неможливо, правильно?
Неможливо. Єдине, що це працювати безпосередньо по літаках, ну, але це мають працювати F-16 відповідно з авіаційними ракетами повітря-повітря. Це знову американське виробництво. Тому сподівання, що ті 30 F-16, які нам передасть Бельгія, прибудуть в найкоротші терміни, оце може значно посилити позиції української сторони. Бо, нагадаю, власне, F-16 мають позитивний досвід нейтралізації в першу чергу носіїв кабів, тобто бортів російського ВКС. А от в цьому основна проблема. Тобто тут <clears throat> треба боротися не зі стрілами, а з лучником, який пускає стріли. Відповідно, на мій погляд, мають бути превентивні заходи Сил оборони України в моменті нанесення ударів по місцях базування бортів ВКС Російської Федерації. Це і в Луганську летовище використовується, і відповідно на окупованих територіях Запорізької області. І в першу чергу Російська Федерація – це Міллерова і Балтімора аеродроми, з яких, власне, Російська Федерація і здійснює <clears throat> оцей терор. Тобто піднімаються борти ВКС, вони не заходять в зону ураження українського ППО і, відповідно, наносять удари по території України. Оці законні військові об'єкти мають бути відповідно в центрі уваги Сил оборони України. Ну, щоб, знаєте, не було у українців таких панічних настроїв, бо вже відпрацьовуються механізми протидії. Крім оцих названих мною, власне, є повідомлення про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони успішно нейтралізувало якраз на аеродромі Джанкой. <clears throat> Це комплекс радіолокаційного виявлення «Валдай». От він якраз і мав відповідати за протидію українським безпілотникам. Як бачимо, вже Сили оборони України адекватно реагують на зовнішні виклики. Тобто, нейтралізувавши РЛСки, противника, ми зможемо фактично без проблем вже працювати і по аеродрому, безпосередньо по його інфраструктурі, і відповідно по бортах ВКС Російської Федерації. І зауважте, українці, ще раз підкреслюю, ну не впадайте в паніку. Я навів вам приклади ефективної протидії української сторони. І плюс давайте згадаємо ті успішні атаки безпілотників Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки Міністерства оборони саме по аеродромній інфраструктурі противника, як на території тимчасово окупованого Криму, мовиться про знищення РЛС противника, так і відповідно бортів ВКС Російської Федерації. Це і відповідно і дії Сил оборони України в моменті нанесення ударів по тих самих аеродромах, про які я вже говорив. Тобто, ще раз підкреслю, на будь-яку дію з боку Російської Федерації у нас є контрдії.
Пане Дмитре, наскільки швидко можна говорити, от ви говорите про найкоротші сроки, про які строки може йтися? Тому що каби вже долітають і каби вже, ми бачимо, руйнують українські міста. Наскільки швидко, на вашу думку і на вашу оцінку, може відреагувати наш європейський партнер так чи інакше, для того, щоб допомогти з F-16, допомогти з ось цією протидією кабам і так далі? Про які терміни йдеться?
Ну, вже реагують. Я вже навів вам приклад Бельгії. Сполучені Штати миттєво відреагували. Я нагадаю, згідно договіру, Бельгія мала передати F-16 до 2027 року. А Сполучені Штати в найкоротші терміни передали F-35, які мають замінити ці F-16 на озброєнні Бельгії. І літаки F-16, зауважте, разом вже з українськими екіпажами, які проходили навчання на території цієї країни, відповідно вже, ну, скажімо так, передислоковують ці борти в бік України. Тобто, як бачимо, реакція з боку Сполучених Штатів, вона миттєва. Є зовнішні виклики, відповідно відпрацьовують механізми нейтралізації. Це, до речі, якраз от, якщо буде у когось бажання кинути каміння в бік Сполучених Штатів з приводу, скажімо так, непідтримки чи то <clears throat> неадекватної дії з боку Сполучених Штатів щодо зовнішніх викликів з боку Російської Федерації. Це абсолютно не відповідає дійсності.
Пане Дмитре, Україна готує контракт з американськими оборонними компаніями на постачання 25 систем протиповітряної оборони «Patriot». Про це повідомив Володимир Зеленський, президент України, під час спілкування з журналістами. Тобто абсолютно офіційна інформація. Давайте про це поговоримо. 25 систем. Наскільки їх має вистачити для того, щоб більш-менш міста України були захищеними? Чи ці «Петріоти», вони будуть ближчими до фронту, на вашу думку, де їх більш Правильно зараз розмістити і, можливо, ці 25 систем вистачить для того, щоб закрити Україну, чи ні?
Ну, по-перше, що це не буде тільки там, скажімо, в стислі терміни. От якраз отут, щоб не було у вас ілюзій. Можливості виробництва Patriot, вони обмежені. Відповідно, про 25 установок це мовиться про історичну перспективу, не довгострокову, але менше з тим. На прикладах тієї ж Польщі чи то Румунії, там 4 установки Patriot Сполучені Штати передали. 25 установок – це досить велика кількість. І сам президент говорить, що там буде відповідний графік постачання цих систем Patriot. Установка – це від 4 до 6 пускових установок, ну, комплекс мається на увазі, від 4 до 6 пускових установок. Це більш ніж достатньо, щоб прикрити основні обласні міста і, відповідно, локації і інфраструктурні об'єкти. Це досить, скажімо так, серйозні наміри української сторони щодо створення багатоешелонованої системи протиповітряної оборони. Але зауважте, не тільки про Петріоти мовиться. Норвегія уклала з Україною договір про виробництво на території України. Я роблю наголос, шановні українці, на території України систем ППО NASAMS. Вони вважаються найбільш сучасними і досконалими в своєму класі. Це відповідна система ППО середнього радіусу дії. Для розуміння, вони прикривають навіть Білий дім. Це спільне американо-норвезьке виробництво. Оце показово. Тобто дають зрозуміти москалям, що виробництво буде відбуватися безпосередньо на території України, що відповідно і дає можливість знизити і логістику по часу, і відповідно сам процес випуску. Ну і головне, це політичний сигнал, що Норвегія розглядає можливість капіталовкладень в українську оборонку.
Наскільки це безпечно буде робити в Україні, щонайменше? Це таке, знаєте, це напівриторичне питання, але тим не менш, якщо б у нас була, наприклад, впевненість в тому, що американські підприємства, якісь американські, те, що з приставкою американське, росіяни, наприклад, не торкають, то в Мукачеві ми бачили ось результат того, що відбувається.
Ну, якщо розміщити,
Тобто просто вгатили по американському заводу і сказали, що так і було. Тобто, наскільки це небезпечно може бути для України, для виробництва та й взагалі?
Ну і давайте говорити про те, що відповідь з боку Сполучених Штатів була більш ніж адекватна. Мовиться про обмін розвідданими, відповідно цілевказання щодо ударів по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації. 38% нафтопереробних підприємств виведені з ладу або частково припинили свою виробничу діяльність. Погодьтеся, ну, Сполучені Штати відповіли досить жорстко. І Російська Федерація прекрасно зрозуміла, чому українські дрони без перешкод долають російську систему ППО, і, відповідно, чому літаки дальнього радіолокаційного виявлення цілі Сполучених Штатів висять, відповідно, і над Балтійським морем, і, відповідно, Чорним морем, даючи зрозуміти росіянам, що у разі повторення подібних сценаріїв відповідь, причому військова відповідь, буде більш ніж адекватна і мовиться про відповідь по території Російської Федерації. А з приводу виробництва, ну давайте не забувати, що у спадок Україні дістався військово-промисловий комплекс радянських часів. Він був побудований відповідно з викликами тих часів, себто вся підземна інфраструктура, навіть у Львові оборонка, так звані номерні підприємства. Аж подивіться, вся інфраструктура, вона під землею, вони здатні витримати прямий ядерний удар, ці підземні бункери. І на прикладі я хотів би проілюструвати приклад Азовсталі. Ну, всі ж пам'ятають ті відео з підземних бункерів і комунікацій. Це місто місти. Тобто це, от про це йде мова. Виробництво буде захищено відповідно, його ж ніхто не буде на поверхні розміщувати. Приклад навіть давайте згадаємо приклад Близького Сходу. Хамас і Хезбола, терористичні організації, хлопці в гумових капцях змогли в підземних тунелях побудувати виробництво аеробалістичних засобів ураження практично під боком у найбільш модернової армії світу, мовиться про армію, відповідно, про Цахал і ізраїльські спецслужби. І зауважте, вже практично 2 роки триває наземна операція Ізраїлю. Вони прозвітували про те, що знищення лише 40% всіх підземних бункерів. От де нам треба переймати досвід. Відповідно, все подібні підприємства і виробництво артилерійських боєприпасів і ракетне виробництво має бути переміщено під землю. Тобто ми не маємо вигадувати тут ровер. Але на відміну від Близького Сходу, я ще раз підкреслю, у нас все ВПК нам дісталося в спадок з урахуванням якраз можливості нанесення ударів, причому не навіть конвенційними видами озброєння, а саме ядерним ударом.
Тому, шановні українці, і тут не має бути паніки, тут ми врахували теж всі можливі виклики, які стоять перед українською стороною. Ну і для позитиву я нагадаю дуже стисло, не тільки Норвегія, але й відповідно Німеччина. Знаменитий Рейнметал заявив про розміщення відповідно виробництва на території України. Мовиться про ремонтні бази з ремонту пошкодженої бронетехніки і систем ППО і випуску артилерійських снарядів 155 мм калібру. Погодьтеся, ну це досить небезпечне підприємство. І якщо його розміщують на території України, то відповідно німці прекрасно розуміють зовнішні виклики.
Дійсно. Пане Дмитре, хочеться почути вашу думку ще з одного приводу такого. Прориву на фронті не буде щонайменше півроку.
Прошу.
Ані Україна, ані РФ не здатні на вирішальний успіх. Про це пише New York Times. За словами військового аналітика тамтешнього, Росії бракує оперативних можливостей для наступу в Україні людських ресурсів. Іначе і не новина, в принципі, але РФ розширює контроль в центральній частині Куп'янська. Найближчі тижні стануть вирішальними для долі міста. Про це заявляє Deep State. Будь ласка, ваша аналітика з цього приводу.
Ну, Діпстейт багато про що заявляє, шановні телеглядачі, тому не завжди треба їм довіряти. Я ще раз закликаю вас, користуйтеся лише перевіреними джерелами інформації. Про відповідно контроль над містом з боку окупаційної армії повідомляла і несповна розуму народна депутатка Безугла, правильно? Причому, яка миттєво стала зіркою російських телеграм-каналів, російського телебачення тощо. Її цитував, ну, тільки лінивий з москалів її не цитував, розповідаючи про те, що росіяни встановили контроль над містом Куп'янськ, відповідно посилаючи ж, уявіть собі, на слова народної депутатки України. Я вчергове звертаюся до Служби безпеки України. Коли буде реакція на подібні заяви? Людина цілеспрямовано дискредитує військове керівництво України. Фактично вносить розбрат в українське суспільство, мови професіоналів. От те, що чим вона займається, це активні операції в інформаційному просторі з метою створення громадської думки. Тобто просуває тези про тактичні успіхи росіян. Це для розуміння ситуації. І знаєте, шановні колеги, я трохи відволікусь, але коли Шарій отримав 15 років, а Безугла безкарно протягом років поливає брудом вище військове керівництво, починаючи від Залужного, а наразі по Сирському, ломиться в двері кабінету Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони і жодної реакції. Я перепрошую за польське слово, але це вкурює. Скільки це буде продовжуватися, скільки ми цей цирк будемо спостерігати?
Хтось дасть відповідь на питання? Тобто, ну, запитань, погодьтеся, більш ніж достатньо. Але по Куп'янську, шановні українці, знов-таки, ситуація складна. Це не заяви там Безуглої, це, ну, скажімо так, це секрет Полішинеля. Так, росіяни є в Куп'янську, там вони діють так званими малими штурмовими групами. Є просування в центральній частині. Чому важка ситуація бої в міській забудові? Це дуже складна ситуація. Тобто вибити практично неможливо. Якщо вони закріпилися в міській забудові, то це, ну, проблемна ситуація. А враховуючи ще й момент того, що там місцеве населення чомусь залишається досі, то це створює додаткові виклики для Сил оборони України. Але всі ті розповіді про труба 3.0, коли вони в Куп'янськ прорвалися трубою за рахунок використання підземних магістралей, це все елементи російського ІПСО. Те, що відбувається в Куп'янську, ще раз, шановні українці, вони намагаються, їм Куп'янськ як такий не цікавий, їм вихід до Куп'янська вузлового, їм потрібен контроль над залізничною станцією. Вони туди рвуться, їм конче необхідна логістика, контроль над залізницею, щоб сформувати ударне угрупування, яке вздовж Оскола буде прориватися до Славянська і Краматорська. Оце основні плани окупантів. І пояснюю, чому вони вкидають раз по разу тему Куп'янська. Це якраз тактика так званих тисячу порізів, тобто переконати і українське суспільство, український генштаб, що відповідно саме Куп'янський напрямок є основним напрямком удару російських окупаційних військ. Тобто змусити Генштаб Збройних сил України передислоковувати оперативні резерви з основного напрямку наступу росіян, а це Донецька область. І зауважте, не випадково знову активізація саме в Харківській області. Тобто Путін не відмовився від своєї тактики так званих територіальних обмінів. Не маючи можливості успіху в Донецькій області, він намагається створити передумови для встановлення контролю над певними територіями Харківської, Сумської, відповідно Дніпропетровської області, щоб вчергове запропонувати Україні так званий територіальний обмін, тобто виведення військ Сил оборони України з Донецької області в обмін на території вище перерахованих мною областей.
Пане Дмитре, остання новина, яку ми встигаємо з вами обговорити, на жаль, наш час дуже, дуже сильно обмежений, але тим не менш. У силах оборони України сформовано нове угруповання об'єднаних сил, яке відповідатиме за оборону одного з найскладніших напрямків фронту – сектор Харківської області та прилеглих територій, вдруге довірено генералу Михайлу Драпатому. Будь ласка, ваша оцінка цієї новини. Наскільки це вдале рішення, наскільки це якимсь чином допоможе І наскільки ви вважаєте, пан генерал Драпатий гідно впорається з цією задачею?
Ну, Драпатим я 2014 року, коли права справа забезпечувала відповідно оперативний супровід в моменті якраз виходу підрозділів з території Луганської області, мовиться про бої відповідно прикордонних районах. А людина легенда, це без перебільшень. Зауважте, навіть присутність Драпатого на Покровському напрямку в значній мірі стабілізувала тоді ситуацію. Сили оборони не лише тримали ситуацію під контролем, а успішно контратакували по декількох напрямках одночасно. Причому окупанти тоді називали це контрнаступом Драпатого. Нам значно вдалося покращити своє тактичне становище і деокупувати низку населених пунктів, в тому числі і Шевченко. Тобто це так званий кризисний менеджер. Причому харківський напрямок для нього не вперше він там буде стабілізувати ситуацію. Тому побажаємо Драпатому сил, наснаги і, відповідно, чергових перемог української зброї над москалями. Це ще раз підкреслюю, от якраз призначення Драпатого і підкреслює те, що українське керівництво розуміє ті виклики, які стоять і перед українською державою в моменті от якраз тактичних успіхів росіян на цьому напрямку. Але, колеги, тут я хотів би згадати і ту ситуацію, що, на жаль, українські військові є заручниками політичних підкилимних ігор. Давайте згадаємо хоча б долю, власне, Львівської бригади тероборони якраз на Харківському напрямку, коли були порушені кримінальні провадження взагалі за незрозумілими звинуваченнями з боку ДБР по відношенню до українських генералів. Це нонсенс був. Неготовність інженерно-фортифікаційних споруд, відверте крадівництво, давайте називати речі своїми іменами, з боку обласної військово-цивільної адміністрації намагалися перекласти на плечі українських військових. Це кричущий був випадок, коли, скажімо, українських військових намагалися зробити цапами відбувайлами. От звідки ця проблема взялася. А тепер Драпатому прийдеться, як то кажуть, вирішувати оці політичні прорахунки вже військовим шляхом.
Пане Дмитре, все ж таки ми можемо встигнути останнє питання обговорити. Штурмові підрозділи зачистили 4 населені пункти на Новопавлівському напрямку, в тому числі Олексіївку, в яку росіяни намагались повторно проникнути. Що там відбувається? Буквально ваша аналітика, 3 хвилини у нас є, але хочеться почути і маємо час.
Ну, давайте я навіть в хвилину вкладуся. Окупанти намагаються розширити зону присутності Дніпропетровської області, якраз створити от той прецедент обміну території. Їм конче необхідно прорватися в Дніпропетровську область. Пояснюю чому. Донецька область – це агломерації великих промислових міст, вуличні бої, які не дають їм швидко просуватися вглиб української території. Ландшафт Дніпропетровської області – це плоска рівнина. Там дуже, дуже важко їх втримати, особливо з урахуванням їхньої тактики. Наразі це використання штурмової авіації, це удари кабами по позиції Сил оборони України, плюс працюють важкі вогнеметні системи ТОС-1 «Солнцепьок». Тобто фактично випалюють позиції Сил оборони України. А з урахуванням того, що це, я ще раз підкреслюю, рівнина, там нема де сховатися практично. Оце створює для нас серйозні загрози. До Павлограда, за різними оцінками, 70-75 кілометрів. На цьому вони намагаються грати. А на страху, відповідно, цивільного населення і створюючи прецедент військово-політичного тиску на українське керівництво щодо масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій, себто областей, не включених до складу країни-окупанта, згідно указу російського диктатора від 22-го року. Те, що наразі відбувається, Новопавлівський напрямок – це стик трьох областей: Донецької, Дніпропетровської, Запорізької. Тому не випадково вони і концентрують удар на цьому напрямку. Тобто це дає можливість флангових маневрів як в бік Запорізької області, так і відповідно спроби прориву Дніпропетровської області. Тому стабілізація ситуації, та інформація, яку оприлюднили і яку ви наразі озвучили, це значною мірою зводить можливості Російської Федерації використовувати цей фактор якраз під час перемови. І зауважте, шановні українці, наскільки зросла кількість боєзіткнень. Тобто Путіну конче необхідно до зустрічі з Трампом показати останньому хоча б мінімальні, але тактичні успіхи російської окупаційної армії, причому по декількох напрямках одночасно. Це Донецька область і, відповідно, Дніпропетровська. Ще раз підкреслюю, Дніпропетровська буде використовуватися як елемент політичного військового тиску і на Сполучені Штати, і на Україну, в сенсі того, що будуть показувати можливі подальші дії щодо просування вглиб української території. Тому стабілізація ситуації на цьому напрямку – це в першу чергу політичне завдання українського керівництва.
Що ж, настільки любить Путін показувати ось цей символізм, що перед кожною зустрічю з Трампом максимально посилює це все, і це наче і так вже і звично, страшно звично. А з іншого боку, не доходить до людини, що це не працює, що так чи інакше буде спротив. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам.
Ну так. Чи його тактика, але є безпеку українців. От якраз цей і епізод, який ми з вами прокоментували, наочно свідчить про те, що Сили оборони України дають адекватну відсіч на подібну тактику росіян.
Так.
Тобто, я ще раз підкреслю, на кожний тиск є контрдії.
Що ж, Дмитро Снєгирьов, воєнний оглядач та аналітик, був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо за ваш час. Ну і прощаємо з вами.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Дійсно, дійсно, до побачення.